Привіт, я Hola. А це моє перше відео для цього каналу. Я би хотіла показати, як я створювала мою сумочку з Chunky Marshmallow нитки. Вона, як ви бачите, в'яжеться просто руками. Петлі залишаються в повітрі, поки я не повернусь до них в наступному рядку. Це дуже схоже на в'язання спицями, але без спиць. І так як ця ниточка доволі товста і м'якенька, це все тримається в повітрі і не розпускається. Якщо розпускається, то дуже легко виправити, просто піднявши петлю наверх. В цьому відео я показую вже фінальний процес, як я закриваю свої петельки, тобто буду стягувати останній рядок для того, щоб сумочка прийняла свою форму. Це трошки такий довгий процес, бо треба витягувати через кожну петлю всю довжину нитки, яка залишилась. Для того, щоб розрахувати і відрізати необхідну довжину нитки, то треба подивитися, скільки нитки мені потрібно для того, аби закрити рядок, тобто обхват сумочки в останньому рядку, і якої довжини я хочу зробити ручку, помножити цю довжину на 2, тобто обхват сумочки в останньому рядку плюс довжина ручки помножена на 2. І ось, як ви бачите, я затягую цей останній рядочок, і таким чином сумочка закривається, вона більше не розкрита як квітка, а закрита і приймає свою форму. Якщо б ви хотіли побачити повний процес створення сумочки, будь ласка, напишіть в коментарях. Я буду дуже рада створити таке відео, якщо вам це буде цікаво. І, звісно, буду дуже рада підпискам, бо я намагаюся просувати свій блог в Інстаграм, і зараз це моє перше відео на YouTube, то це трошки складно, якщо чесно, процес іде дуже повільно, але я не втрачаю мотивації і планую створювати далі. Якщо вам цікаво, чим я займаюсь, то підписуйтесь на мій Інстаграм, посилання в описі під цим відео. І зараз на відео, як ви бачите, я буду робити ручку. Просто зараз складаю цю сумочку, щоб вона прийняла ту форму, яка мені потрібна, щоб вона не крутилася, аби всі ці косички, петельки були рівненькі і рівненько йшли до верху.
Створення ручки теж дуже легке. Це звичайні повітряні петлі. Якщо ви в'яжете крючком, ви знаєте, що це таке. Але повітряні петлі без крючка, які просто робляться руками. Працювати з цією ниткою трохи важко, у мене втомлюються руки, але вона не туга і не важка в плані своєї ваги. Тому цей процес займає не більше 30 хвилин, можливо 40, можливо 40, так. Але це дуже легко, коли вже ви розумієте, як це робиться, і не робите помилок. Я постійно роблю помилки. Помилки – це невід'ємна частина створення чогось. І постійно щось розпускаю. Цю сумку розпускала декілька разів, бо пропускала петлі. Не знаю, як вони просто губилися в мене, і я це розуміла лише в кінці, коли закінчувала останній рядок. Ось така у нас ручка. Вона не дуже довга, але якраз по довжині достатньо, аби комфортно сидіти на плечі. Я ховаю хвостики. Пізніше я їх пришию всередині ниточкою такого ж кольору, і їх не буде зовсім видно. Насправді в цій сумочці я вже створила підкладку, бо вона зроблена з двох кольорів, тобто там є хвостики зеленого кольору і хвостики рожевого кольору, які я вирішила не ховати, а заховати, по суті, всередині підкладки. І це виглядає дуже мило. Якщо ви хочете побачити фінальний варіант сумки цієї з підкладкою, вона є у мене в інстаграмі. То давайте дружити і підписуйтесь. Як вам така сумочка? Мені дуже подобається. Дякую за перегляд. Побачимось ще. Па-па!